Кошенята, попліткуємо, говоримо про нове дно Потапа і Насті Каменських, Брежнєва назад до Меладзе, Остапчук на десерт, заміжжя Аліни Гросу та Залевський. Мочуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Сьогоднішній випуск мені хотілося би розпочати із лозунгу «Виконують важливу культурну місію, відпочивають від війни та ведуть розкішний образ життя». Мова піде, звичайно, що про горе пару українського шоу-бізнесу, ну, пару в лапках, Потапа і Настю Каменських. Отже, Потап і Настя відвідали тридцять шосту церемонію премії Lo Nuestro Awards, яку вручають за іспаномовні хіти. Дія відбувалася в Kaseya Center, що в мене за індійський англійський, так, в Kaseya, Kaseya, Kaseya Center, Kaseya Center в Майамі, США. Не так важливо, але окей. Коротше, Каменських була більш стримана і виклала лише одну світлину в своєму інстаграмі. Потап повикладав світлини з різними світовими зірками. Тепер Настя Каменських. Якщо збільшити фотографію, а ви можете поставити на стоп-кадр і уважно переглянути, то усі глядачі, які знаходяться за червоною доріжкою, вони не те, що не реагують на ен ка, їм взагалі чхати, бо вони дупля не віддупляють, хто така Настя Каменських. Тому а навіщо ми взагалі підіймаємо цю тему і про це говоримо? Настя Каменських, яка планує обкатати країну з туром «Я Україна», а все ж таки рано чи пізно з Майамі повернеться, аби провести свої концерти в Дніпрі, Запоріжжі та інших містах. І називаючи цей тур «Я Україна» під українським стягом, вона собі підзаробить грошенят і знову поїде в Колумбію, в Іспанію. Я думаю, вже там застоялася її квартирка, яку вона придбала. А поїде в Іспанію і буде насолоджуватись життям. Потім, коли будуть закінчуватися кошти, Настя знову приїде і буде знову давати концерти. А ви розумієте, до чого я взагалі веду? Ну, розумієте хід моїх думок? Тобто Настя Каменських розглядає Україну виключно як платформу для заробітку. Її не цікавить, як ми тут живемо. Головне, аби ходили на її концерти, а вона на розкішні зіркові заходи за кордоном. Тож, любі мої, робіть висновки. І коли ви йдете на концерт ен кей і даєте за це гроші, Це ваша персональна відповідальність. Я в жодному випадку не нав'язую свою думку. Я скільки разів на моєму каналі казав, що в мене авторська суб'єктивна думка. Суб'єктивна. Тобто мені щось подобається, не подобається, і я просто цим ділюся. І ми з вами емоціонуємо, резонуємо, щось в унісон, щось не в унісон, але в наших дискусіях зароджується потім якраз здорове зерно думок. Тому, друзі, ми ще обов'язково поговоримо про цю горе-парочку. Потап не здається, продовжує в ютубчику піарити, <laughs> ставити на рекламу свою нову пісню. І, звичайно, невдала спроба, тому що від реклами показники зростають, але запит на пісню нульовий. Адже Потап – забутий персонаж, збитий льотчик, який нікому не цікавий і не потрібен в Україні. Але попліткувати, полахати завжди залюбки, тому що ці люди, ця, цей дует вже стали народними циркачами, які нас з вами веселять. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте спілкуватися в коментах. З вас обов'язково вподобайка, підписка. А комент, ще раз наголошую, бо це дуже допомагає у просуванні роликів. І в нас є чудова телеграм-спільнота, до неї відносяться по-різному. Одним подобається, іншим не подобається, але факт залишається фактом. Настільки у нас там яскраві баталії, першочергово з зірками відбуваються, о, ви багато чого пропускаєте. І там я часто викладаю новини, які виходять в Телеграмі, а потім на Ютубі. Тож долучайтеся, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Також знайдете картку для донатів, хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту. Я зараз, звісно ж, хочу сказати величезне спасибі автору більшості цих пісень, які протягом багатьох років створював ці хіти. Це Костянтин Меладзе. Без нього не було б цих пісень, а в нас не було б цих дивовижних спогадів, не було б цих емоцій. Іноді ця музика нас поєднує, вона як місток із нашим минулим, дарує нам любов. Потім, завдяки цій музиці, ми будемо згадувати сьогоднішній вечір, у якому я просто зараз абсолютно щаслива, заявила Віра Брежнєва зі сцени в Алмати, даючи концерт. Віра Брежнєва – це та людина, та артистка, яка ніколи нічого просто так не буде робити. Так, я казав неодноразово в своїх випусках, що поважаю її за громадянську позицію, за те, що вона вибрала сторону світла. Віро, тут просто непохитне моє ставлення до тебе. Розумничка, на усі сто з тобою. Але якщо говорити про Віру Брежнєву як про людину, як про жінку, а не як про громадянку своєї країни, То Віра дуже продумана. І Віра, ах, аж ніс зачесався, слухайте. А, і Віра та людина, яка вигадує багато схем, багато ходівок, якими вона потім користується. І якщо вона говорить зі сцени, що дякую, Костю, дякую за все, що було в моєму житті, скоріше за все, це прямий натяк, місток до того, аби воз'єднатися з Костянтином Меладзе. Тобто знову з ним зустрічатися. Відповідь лежить, друзі, назовні. Віра намагається, Віра старається, але без хітів Меладзе їй не вдається. Вона не може затриматись, вона не може закріпитись, вона не може бути в своїй ніші. Хітів немає, голосу ніколи не було, не є і не буде. Є тільки зовнішність і ім'я, яке вона сформувала за ці роки. Ну і, звичайно, що хитрість. Ось цих якостей їй не вистачає для масштабування свого бренду. Цих навиків вистачає для того, аби підтримувати себе на фундаментальному рівні, але в жодному випадку це не про зріст. А якщо ти хочеш вийти на новий рівень заробітку, виховати нову аудиторію і так далі, і так далі, і так далі, потрібно масштабуватися. А Вірі немає куди, немає з чого. Тому, відповідно, зараз закинута нова маніпуляція, але я не розумію, навіщо Костянтину Віра, коли в нього є молода Софія. Давайте обміркуємо. Хотів би я почути а, ваші думки, бо тема така, ух, цікава, пікантна і завжди насичена деталями, знаєте, елементиками, яких я навіть можу не помічати, а вони є ключовими в даній історії. А, Люкс еф ем. <laughs> Люкс еф ем, я вас обожнюю, ви мені неймовірно подобаєтесь. Знаходжу я цю світлину. <laughs> Це мені в новинах випадає, з'являється. Десерти ресторанного рівня, що доступні кожному. Огляд <laughs> кондитерського відділу «Новус» і на світ... <laughs> Я не можу. І на світлині у нас Полтавський Остапчук. Я не розумію, можливо, це глюк. Можливо, це глюк сайту, тому що я зайшов і там те ж саме. Можливо, це глюк. Але якщо це тролінг, то чудовий тролінг. Люкси. Ну, просто найвищий рівень. Просто вау. Адже Остапчук і Полтавська – це не є окремі одиниці, це не є люди, які змогли сформувати певну базу своєї аудиторії, кредит довіри, повагу, випрацювати за ці роки бізнесові контакти в шоу-бізнесі і контакт зі своєю аудиторією. У цієї пари немає нічого, окрім доступних бісквітів у Новусі. Тому <laughs> це просто тролінг року. Я не міг не додати, не залишити в наших плітках. Нехай залишається в хроніках, тому що це занадто шикарно. Напишіть в коментарях, з яким саме тістечком у вас асоціюється Володимир Остапчук. Цікаво вийде вікторина. А тепер про Аліну Гросу. Значить, артистка виклала в своєму сторіс, в своєму інстаграм-профілі, виклала тизер, тизер на новий сингл, який вийде в березні. І в кінці цього тизеру ми з вами побачили, що весільне фото, але не зрозуміло, хто там. Отут для мене загадка і велике запитання, адже Гросу випала з мого поля зору. Взагалі не знаю, чим вона займається, чим живе, чи вона в Штатах, чи вона в Україні. В будь-якому випадку тут я хочу звернутися до наших кошенят. Кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. В даному контексті це Аліна Гросу. Я хочу зрозуміти, що це було. Це реальне архівне фото весілля, яке вона приховала. Чи це просто а, піар, промокампанія, але для чого, до чого? Що цим хоче сказати артистка? Тому що, мені здається, ось ці весільні темки, воно довго не працює, у разі, коли це піар. Ну, потрібно чимось підкріпляти. Не знаю. Коротше, нічого не знаю, хочу почути від вас. Надсилайте інформацію, будемо розбирати, вивчати. Я хочу зачитати пост від Т С Н. Відомий український режисер і дизайнер Олексій Залевський в інтерв'ю YouTube проєкту Т С Н наодинці шокував діагнозом. У нього відмирають кістки. Потрібна термінова операція. Так, півроку тому лікарі виявили у нього некроз кісток, і йому терміново потрібно зробити дві операції на стегнах. В іншому випадку він може залишитись прикутим до ліжка на все життя. Я б не хотів спекулювати на цій темі. Зараз багато військових, яким також потрібна допомога. Тому і не хотів говорити про це публічно, сказав Олексій. За його словами, сума, яку озвучили лікарі, складає чотирнадцять тисяч євро. Я залишу в описі під відео та в закріплених коментарях реквізити. І я вас дуже-дуже прошу, друзі, долучитися до збору. Тому що здоров'я – це досить непередбачувана, складна штука. І будь-хто, Ти зірка чи не зірка, взагалі немає ніякого значення. Будь-яка людина може опинитися в скрутному становищі. Давайте не будемо залишатися байдужими. А Олексію, бажаю вам швидкого одужання, щоб ви зробили необхідні процедури, операції, якомога швидшого вам відновлення і щоб все було добре. У штаб-квартирі НАТО відбувся показ документального показу «Довга доба». Фільм складається з епізодів, знятих українцями на свої телефони. Він є унікальною розповіддю про трагічні події та досвід українців, яким довелося зіштовхнутися зі злочинами Росії.
Just in two days, we will mark the second anniversary of the Russian full-scale invasion of Ukraine. And I have no doubt that everybody who are present here understands the depths of the tragedy my country has been experiencing since February twenty-fourth.
Uh, thank you for making time and joining us today for this important screening. We are honored to have you, Alan Badoyev, the director of this extraordinary film, with us, not in person, but at least virtually today. Russia has separated families, has destroyed homes and cities. It has deported by force children to Russia. It has brought about the death of thousands. In the darkest and hardest hours, the people of Ukraine have demonstrated an incredible courage. We must not forget the very real people facing this nightmare. For this reason, I thank Alan and your team for this emotional and deeply touching film. It is an outspoken testimony of crime and destruction.
Thank you. Thank you for the opportunity to speak to you. Uh, The Hardest Hour, it isn't just a film, but also a message. It carries the voices of Ukrainian spirit. It captures the actions of Ukrainian people in extreme conditions of life. It documents crime committed by Russian military against the civilian population of my country. Our heroes have used their personal devices to film every frame to let everybody in the world experience the conditions we have been living in for two years. We have created the Hardest Hour so no one can rewrite our history and say that Ukrainian did not exist. Right now, our soldiers is defending the borders, and at the cost of their lives, they are give us opportunity so we can tell the world about Ukraine. We still have time, but every second in the life of our people. And these are not just words, these are the fact. So listen to the voice of Ukrainian.
Сьогодні ви зможете набагато глибше зануритись у сувору реальність, з якою зіштовхнувся мій народ. Ви дізнаєтесь досі невідомі реальні історії реальних людей, чиє життя перевернула російська агресія. Саме ці історії були об'єднані у спеціальному документальному фільмі «Довга доба», створеному відомим українським продюсером Аланом Бадоєвим, зазначила глава місії, звертаючись до присутніх. Показ організовано Міжнародним секретаріатом НАТО та місією України при НАТО. Режисер фільму Алан Бадоєв також звернувся до присутніх на онлайн-показі. Це потужно. Потужна моя емоція. Я думаю, ви пам'ятаєте, настільки видався емоційним особисто для мене перегляд цього фільму. Цей фільм допоміг мені переосмислити певні речі, зрозуміти те, на що я перестав звертати уваги. І це важливий фільм, який документує російську агресію, злочини і той біль, який спричинила Росія. Хочеться привітати Алана Бадоєва з таким потужним стартом. Я так розумію, це тільки початок, і рано чи пізно ми почуємо важливі новини про те, як цей фільм номінують на Оскар. Ну, наприклад, це мої здогадки, але я чомусь в цьому впевнений, що скоріше за все так і буде. Ось такі у нас, друзі, новини та плітки. Хто не бачив фільм Бадоєва, сходіть, подивіться. Це дуже важлива стрічка, яку повинен побачити кожен. А я не прощаюсь, скажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!